Всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні знову ж таки відео присвячено насінню і поговоримо ми про ще цікаві гібриди огірків, саме огірків. Порадився, був сьогодні, до речі, у насінневому маркеті, у них запитував. Знаю, що деяким подобаються гібриди, деяким не подобаються, але все ж це також заслуговує на увагу і, можливо, ви якісь із трьох цих сьогоднішніх гібридів візьмете у свою колекцію. Отож, друзі, сьогоднішнє відео присвячено трьом цікавим гібридам корнішонів, які дають по сім-вісім зав'язей у одному вузлі. Тому варто звернути на них увагу. Приємного перегляду. І перший у нашому списку йде огірок Арктика еф один. Це надранній, високоврожайний, головне для мене самозапильний гібрид корнішонного типу від корейської насінневої компанії. Період вегетації приблизно тридцять п'ять сорок днів. Він призначений для теплиць, також може вирощуватись і у відкритому ґрунті. Огірки однорідні, рівні, циліндричні. Маса одного огірка може сягати до ста вісімдесяти грам, як завжди кажу, за, за умов дотримання всіх правил агротехніки, друзі. Довжина приблизно одинадцять сантиметрів. Він придатний для вирощування у два обороти і завжди характеризується доволі високою урожайністю, дружністю дозрівання огірків і високою їх якістю. Отож, друзі, повторюсь, для мене це самозапильність головне, висока врожайність і відмінні товарні якості. Використовується як для свіжого, е, використовується як для свіжого споживання ідеально, в салати, так і для переробки. Варто звернути увагу. Другий у нашому списку також всім відомий, або майже всім відомий популярний гібрид огірка Амант еф один. Це ранньостиглий, знову ж таки самозапильний, високоврожайний гібрид корнішонного типу від нідерландської насінневої компанії. Період вегетації складає близько сорока п'яти днів. Рослина доволі потужна, формує в одному вузлі вісім і більше плодів. Цей гібрид підходить як для плівкових теплиць, так і для відкритого ґрунту. Плоди однорідні, зеленого кольору, крупногоркуваті, циліндричні. Саме головне, що вони, друзі, не жовтіють і не переростають, мають гарні смакові якості. В принципі, ідеально підходить для засолювання, для маринування та й для будь-якої іншої переробки. Гарно переносить цей огірок недостатність освітлення, що дозволяє робити вирощування у другому обороті у літньо-осінній період. Тобто вони мають доволі таки непогану стресостійкість, тому також на них варто звернути вашу увагу. І ще один цікавий гібрид огірка – це огірок Артист еф один. Ранній, самозапильний, високоврожайний гібрид корнішонного типу, знову ж таки від нідерландської насінневої компанії. Рекомендується для вирощування як у відкритому ґрунті, так і у плівкових теплицях. Огірок доволі потужний, із прекрасно розвиненою кореневою системою і також формує по шість-вісім плодів у одному вузлі. Самі огірки однорідні, рівні, крупногоркуваті із темно-зеленим забарвленням. При дозріванні також не жовтіють і мають маленьку насінневу камеру, не гірчать.
Цей гібрид добре переносить умови недостатнього освітлення, що робить його ідеальним для вирощування у зимово-весняний період. Стійкий до оливкової плямистості та борошнистої роси. Він призначений для засолювання, для маринування, консервування та взагалі для різного виду переробки, а також ідеально для споживання у свіжому вигляді. Період дозрівання знову ж таки складає близько сорока п'яти днів. Також, я повторюсь, він має відсутність гіркоти, що доволі таки важливо, і високу стійкість до стресів. Тому, друзі, також на нього зверніть свою увагу. Ось такий невеличкий топ у мене сьогодні вийшов по гібридам. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, друзі, завжди прошу. Вподобаєчка, підписка, якщо ви досі ще не підписані. А також коментуйте, пишіть свої цікаві гібриди, які ви вирощували або плануєте вирощувати. І мені, і нашим глядачам також це буде дуже цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.